Привіт! Ну що, я вам обіцяв засняти відео про заточку на японських водних камнях. Тобто у нас є камінь, от, у нас є вода для цього камню, є два ножі. Е, обидва ножі, до речі, японські. Це Деба, традиційний японський ніж з односторонньою заточкою високовуглецевої сталі е, Shirogami. І ніж серії Miyabi Isin Kanetsugu зі сталі A U S вісім, тобто проста, м'якенька доволі, але різуча сталь з Японії у обкладках з нержавійки. І з чого ми почнемо? Ну, це, звичайно, ми закинемо ваш камінець у воду. Ой, наш камінець у воду. От, тут почнуть йти бульбашки всякі. Наша задача почекати до того часу, поки бульбашки не перестануть іти. Це значить, що кисень весь уже заполонився, ну, замінився кисень на воду, і якби можна буде точити. На сухому японському камінні точити не потрібно. Є, до речі, каміння, яке замачувати не треба, але тисячні камінчики, їх, як правило, всі мочити будемо ми. У нас в асортименті є серія ес ка ге від японського бренду Suehiro. Це в мене Наніва, ну це більш професійне, ми їх використовуємо в сервісі, вони вам вдома, в принципі, якби там, ну, не потрібні. Бульбашки вже, як бачимо, ну, перестають іти. Це тут трохи позалишалося просто кисню. Ну, так, до речі, по поводу місця, ну, стіл в ідеалі, щоб не шатався. У нас він трошки шатається. Це краще всього робити на столешні вдома, там, де у вас робоча поверхня, вигнати жінку з кухні і починати точити ножі. Бо, ну, не всі люблять, коли їм щось кажуть там під руку. От. Потім ставимо е, камінчик ваш або на підставку. Якщо немає підставки, просто беремо мокрий рушник, або у жінки десь беремо губку, таку тоненьку, я не знаю, як вона називається, ну, коротше, тоненька губка, вона прям підходить. І намачуємо, і починаємо точити. Також слідкуємо, щоб камінь був завжди мокрий. От. І починаємо ми з кінчика ножа. Ось такими рухами використовуємо, до речі, весь камінь. Тобто не точимо тільки тут, там, чи тільки тут, чи тільки тут, тому що у вас буде він якби не весь використовуватись і буде сідло таке. Так, до речі, камінь повинен бути у вас завжди рівний при заточуванні. Поїхали. Це в нас камінчик тисяча гріт. Його для заточки в домашніх умовах вам буде більше, чим достатньо. Ну, якщо ми точимо саме ножі. Тому що якщо ви точите бритви, то да, вам там потрібен суперсет якийсь там і так далі. Але якщо ми точимо просто звичайні якби кухонні ножі, не поломані, да, то нам достатньо буде саме цього камінчика.
Точимо до того, як тут з'явиться у нас заусенець. От, я колись вам його намалюю, як він виглядає. Але це буде не сьогодні. Далі ми, як бачимо, перейшли на цю сторону. Так, тут, ну, в ручній заточці, це вам якби не заточка на отаких інструментах. Да? Тут супер такої точності вам не потрібно. Тобто тут ми просто інтуїтивно, якби десь, ну, плюс-мінус, от точимо на п'ятнадцять-двадцять градусів на сторону. От. І слідкуємо, щоб камінь обов'язково був у вас мокрим. Можете поставити ще собі якусь там японську музику, уявити себе, коротше, крутим японським майстром, який точить і ножі, і мечі там, і все. І коли ми поганяли цей завусенець в одну, в другу сторону, ми просто його потім беремо ось таким рухом і знімаємо. Ще раз покажу. Раз, зняли. Можна для вірності ще з цієї сторони. Далі ніж обов'язково витираємо. Так точаться ножі з двохсторонньою заточкою. От, перевіряємо, як бачимо, ріже. Тепер, як точаться ось такі ножі, тому що багато хто, ну там з кухарів, з тих, хто просто додому купив собі такий ніж, ну як, наприклад, я його достає раз в рік, що він реально дома, ну, не використовується дуже часто. От. То багато хто із вас питав, як точити саме з односторонньою заточкою ножі. Трошки подивимося на його форму. Тут у нас оце спуски, ми його бачимо, да, і там мікроподвод іде. В принципі, він точиться по спускам і потім завершається на цьому мікроподводику. Але ми будемо точити відразу з мікроподводу. Чому? Тому що він у нас, в принципі, і так якби гострий. Да? От. І тут є ще в нас така, він, ну, правильні японські ножі Деба, вони внутрі якби таку впуклу чи випуклу, я не знаю, мають форму. Я просто не знаю, як це буде правильно називатися. От. За рахунок чого зняття завусенця виходить ось так. Тобто у вас тільки ось ця і ось ця якби частина рухається по камінню. Тут воно не чіпає нічого. Це зроблено для того, щоб тут кут був максимально гострий у цих ножів, ну, в порівнянні там з двостороннім заточуванням. І намачуємо камінчик. Це обов'язково, щоб він був ось прямо такий мокрий, коротше. Тобто руки, нігті, у вас все буде в цій слякоті, так називаємо. Але якщо ви це любите робити, то, в принципі, можна не запарюватись. Теж починаємо з кінчика. Тут сталь вже твердіша, ніж там, тому нам потрібно, ну, якби так, трохи більше рухів для того, щоб вийти на е, ріжучу кромку на завусенець. Оце все ми можемо робити швидше. Такий, до речі, ніж ви в станка, ну, якби ніяк не зажмете. Вот. А, тобто ми тут його поточили, да? У нас з'явився вже завусенець. От, тому що ми якби, ну, його тримаємо в адекватному вигляді і час від часу підтачуємо. І потім просто ось таким рухом завусенець знімається. Як бачимо, у нас працює тут тільки тут і тут. Тобто воно тут стерто. Типу. Ну, він ржавіє, бо це сталь Shirogami. Тут дуже багато вуглецю. Все, завусенець збили, перевірили, чи він ріже, цей ніж ріже. І якщо у вас будуть ще деякі якісь там питання, то ви їх задавайте обов'язково у коментарях, я всім відповім кожному.